Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродові, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що нема на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви все претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих снов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать німецькі землі не чужі, і претеся знову. Ох, якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло смердячою гною на чистій широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І нікому буде помагати. Оцурайтеся брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетеся своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувати. Бо навчене око загляне їм в саму душу, Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия нова шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.